Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу, як приготувати баклажани по-французьки. І саме перше, що мені буде потрібно, це маринад. Для маринаду мені буде потрібно 5 столових ложок олії. У мене олія соняшникова. Тепер солю за смаком. І тепер додаю чорний перець мелений приблизно пів чайної ложки. Далі додаю 1 столову ложку хмелі-сунелі. Я додаю хмелі-сунелі, можна ще додати також італійські трави. І додаю 5 середніх зубчиків часнику. І тепер це все перемішую. Поливку перемішала і поки її відкладаю. Далі я переходжу до баклажанів. Беру 2 середніх розміру баклажана, відрізаю цю частинку. І нарізаю слайсами приблизно пів сантиметра, міліметрів 5-7. Я баклажани порізала і тепер їх переношу у таку мисочку глибоку. І зверху беру і поливаю поливкою. Ще раз її перемішаю. І тепер прямо я беру рукою і перемішую, щоб пропиталося зі всіх сторін. Баклажани я вже перемішала, у мене вже рівномірно розподілилися всі трави. І коли я їх перемішувала, то дала ще трішки олії, приблизно 1,5 столових ложки. І зараз я їх відкладаю, щоб вони промаринувалися. І тим часом, поки буде йти маринування баклажанів, я буду нарізати наступні овочі. І переходжу до помідорок. Я взяла такі 5 середніх помідорок і нарізаю їх кілечками.
Помідорки я нарізала і поки їх відкладаю. І переходжу до сиру. У мене буде два види сиру. Один звичайний твердий сир, а другий моцарелла. І тепер цих два види сиру я натираю на тарточку. Сирок я вже натерла. І тепер беру деко, завчасно застелила пергаментом і викладаю баклажани. Тепер зверху на баклажани викладаю помідорки. І тепер посипаю сиром. Сиром я посипала і тепер роблю сіточку з майонезу на кожен баклажан. І тепер відправляю в духовку при температурі 180 градусів на 25-30 хвилин. У мене вже час вийшов і баклажани повністю готові і мають ось такий гарний вигляд. Дуже апетитно та ароматно виглядають. І зараз я вам покажу ось на прикладі одного баклажанчика, як він виглядає в розрізі. І така легенька скоринка від сиру. Помідорка пропеклася. І ось так вони виглядають в розрізі та всередині.
Я щойно скуштувала один шматочок, і він дуже нагадує м'ясо по-французьки. Є таке ніби відчуття м'язка. Спецій вдосталь, олії вдосталь, сиру також вдосталь і чесничок дуже гарно підкреслює свій аромат. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео, також діліться, що ви схоже готуєте, мені буде цікаво почитати ваш варіант рецепта. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду і надалі випускати для вас цікаві та корисні відео. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.